Всем привет, всем привет, ребята! З вами знову я, Олексій. І сьогодні я знову граю дальнобойщиком у Hard Truck три D. Да, як, ви- як бачите, я вже везу, вже взяв заказ, везу топливо. На бензовозі їду. Також я заробляю гроші, щоб купити Volvo. Бо, ну, я подивився по мощності, по тому Volvo май мощне. І треба його купувати, тому я збираю чотири, чотири з половиною лями. Ей, скорочує. О, так тяжко скоротити. Так, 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 так. Зараз мені треба, треба поспати. Треба поспати. Тихо, тихо, тихо. Паркуємося. Так. Поїхали. Їдемо далі. Там менти, кстати, я й не замітив. Аж. Я от, але от я не знаю, чи знімати про ферму, чи про цю ферму. Я напишу, я напишу в коментарях, яку ферму. І пишіть коментарі. Під, под, подписывайтесь и пишите комментарии. Так, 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 заехаем. Заехаем, заехаем. Так, тормозим. И тут принимает груз. Так, есть. Автомобиль. Ну, то, думаю, беру. Та беру автомобіль. Якраз не хватає трьохсот тисяч. Камеру переключаємо. Ладно. Це, як бачите, гелік везу. Так. О, прийняв гелік. А я уже приехал. Ремонт. Ух ти ж, йо, двадцять сім тисяч, ви що? Тихо, тихо, виїхаємо. Щоб не загуб, щоб не побити. Я вже четвертий чи який раз везу машину цю і побив. Побив, а тепер треба обережно бути.
Це не беру. Якщо взяти машину, не робіть різких, різких поворотів, ви можете загубити її. От так як я стільки раз їхав, різкі повороти робив і губив її. А зараз поки ми їдемо. Бачите, як воно скаче, то. Тихо. О, УАЗик Патріот. Давай, давай їдь. Скоро, бо в мене заказ. Я трохи не хочу губити. Об'їдемо тепер. Обережно, обережно. Обережно об'їхаємо. Ще тут цей запорожець. Все. О, камера. Нічого. Все одно по цій стороні їду. Поїхали. Опа, знову. Бачите, мені показало. Там, де, ну, йде, там я показував на саме останню ту камеру, і воно буде вам показувати потім. Так, так. Починав я цю ігру грати з того, що мені дали УАЗика. Я возив різні штуки і грав, грав, і думав, в першому відео я розказував, що ой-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 ой. Цей патріот. Чи ні, це не у вас патріот. Машину з нього, через нього роз... мав загубити, йолки-палки. Того і не люблю їхати з горба. Отако. Бо як фігачу кудись. Тихо, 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 тихо. Ой, нет, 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 только тільки не це бандити, не люблю. Саме через них я губив машини. Раз на заправці був, коли різко хотів поворот зробити. Треба давати газ, газди, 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 помаленьку. Я помаленьку, помаленьку, не спіша, не спіша. Ой ти ж я, там теж бандити мають бути. Аби там я повертав. Помало, помало, помало. Тихо, тихо, тихо. Їдемо.
О, <laughs> КамАЗ поламався. І купив я КамАЗ, начав щось на КамАЗу зробив. Зробив лям, купив цю фуру. Тепер тихо, тихо. Тепер заробляю на... Да, добре, що не помню. Тепер заробляю на Volvo. А далі вже буду видіти, які машини. Ну, далі вже йдуть. Далі вже йдуть якісь непонятні, я не, не знаю тих машин. Тихо, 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 тихо. Та ёлки-палки. З цими машинами. Лиш з ними стикаюся і все, більше не знаю. Тихо, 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 тихо. Не спіши. Ще треба їхати, та це трындець. Ще раз бандитів, ще раз бандитів встретив, то машині кабзда. Нічого. Їдем. Може, доїдем якось. Тихо, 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 тихо. Їхаємо на трасу. О, знов камера. О, УАЗик. Ну що, поїхали дальше. Дальше. Якщо так будете їхати, воно може вам бачити. Я наїхав на цю полосу, і вона мені показала камера скоростного ре. Що таке повіз? Самогон? <laughs> Це дуже прикольно, коли ця штучка показує, що камера. То, то не знаєш, коли камера. Тихо, тихо. Ой, цей теж везе самогон. Що ви, люди? Самогончики. Видно, у когось праздник. Що самогон возять. От. Заїхаємо у город. Так, о, тихо. Тепер тихо, помалу, помалу, помалу. Різких поворотів не робити. Оце запам'ятайте. Помалу, помалу, помалу. Десятка, чекай, не спіши, бо мені треба якось повернути. Тихо. Є. Повернув. Фу. Тихо, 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 тихо. Фух, довіз. Все. Виходимо в главне меню. Играть. Тип управления.
Жди меня, машинка моя. Опа, машина. Опа. КамАЗик. Даф. Юху! Вольво! Двигатель. Ух. Тут, дивіться, мощность дев'яносто два. Бр. Вес. Прочность. Ха! Нормально. Мотор. Що тебе шляхата? Тут тоніровка тут. Применить. Покраска. Кубрати. Беру я, беру я якусь. Беру я синю. Синя. Таку. Чимай, чимай, чимай. Ой. Отаку. Ох, Вольва. Тепер. О, туди я покажу улучшення. Бачите, тут вже все моє. То, берете. Бачите, читайте. Сообщайте, если впереди находится камера контроля, контроля скорости. А ну, пробуємо на Вольву зіграти. Ще вночі зніму відео і кину. Ох, Вольво! Вольво, а ну, кабинка. Так. Ух ты ж ехал! И поломать. Я шампаний. Тут, бачите, ну тут це я вже на другій базі, як ви замітили. Тут дві бази йдуть, я на цій базі, бо тут мастерська. Якщо розб'ю машину. Хірач, Вольво! Ха-ха, і поломать. Тихо. Мені вже її треба. Так, а тут яка ціна? Тут. А, вже йти ліпше брати топливо. Я завжди, якщо там мала ціна, якщо там щось не так, то їду сюди дивитися на ціну. Поворот, поворот. О.
Мені зараз бабла треба би прокачати, прокачати мотор в неї. Аю, шпаровую. Нічого нема. Е, нічого. Нічого. Так, тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. А я в кабінку буду ліпше прийнять. І погнали. Так. Тихо. О, погнали. О, очиститель роблю. Ве. Ве. А, нам якраз сюда. Бляха. Супчик. М. Давай, давай, бухалочка. Бухалочка. Ну, сраки, в мене нова машина, долбоёбы, блядь. Яка справився. Ух ты, мать. Мама, мать. Ну, ж, ну, на тім я буду зака... закінчувати, тому не забувайте підписатися, поставити лайк і всім пока. До, до зустрічі.